На гарячу лінію СТН звернулися мешканці будинку на вулиці Горовиця, 5. Через ненакритий жолоб, в якому проходять труби тепломережі, талі води та дощовиця вже кілька років поспіль підтоплюють підвал багатоповерхівки. Наші журналісти з'ясовували ситуацію.
Мешканці п'ятого будинку на вулиці Горовиця потерпають від несправної тепломережі. Кажуть, востаннє її лагодили в грудні і, можливо, технологічних норм не дотрималися, бо відтоді талий сніг та дощівка затікають до підвалу.
Два раза в год в этом месте под балконом восьмой квартире раскапывают, канализация протекает, все бежит в подвал. В подвале постоянно сырость, комары летают оттуда среди зимы.
Від постійних підтоплень стіни в квартирах на першому поверсі відсиріли.
Зимою ота дирка, він взяв, повибивав отак, воно дивіться, так як і тут, вибив. Для чого? Щоб там сохло. А в хату можете представити, яке в мене 13 градусів у хаті було тепла.
В КП «Батиївське», яке обслуговує будинок, пояснили, що конфліктна тепломережа не має господаря. Коли передавали споруду до комунальної власності, про неї забули. Минулої зими, аби люди мали гарячу воду, комунальники трубу лагодили за свої гроші. Безгосподарних тепломереж у Батиївському 22. Аби знайти їм власника, потрібно виконати складні технологічні приписи.
Документи підготовлені, але не можуть далі вони просуватися, тому що є такий один із пунктів обов'язком передачі тепломереж, як топографічна зйомка 1 до 500, яка коштує недешево, і кошти на це у нас також не передбачені.
Де взяти кошти на передачу тепломереж, комунальники не знають. А от на ремонт трубопроводу на вулиці Горовиця та благоустрій навколо будинку уже віднайшли. Пообіцяли за місяць впоратися. Анна Павлик, Микола Ляшко, телеканал «Київ».